В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, починаючи від першої неділі після Пасхи і сьогоднішня неділя п'ята по величному празнику Пасхи, Господь об'являє себе як воскреслий жінкам-мироносицям, двом учням, які прямують до Емаусу. Але людський розум наскільки приземлений, що боїться прийняти цю присутність живого Бога поруч з собою. Як каже псалмопівець Давид, піднеси свої очі і побач. Тобто людина має зрозуміти, що вона є створена на свій образ і подобу. І за цей образ і подобу Господь віддає своє життя, щоб людині привернути первісну природу творення. А яка була первісна природа? Читаємо в книзі Буття. І все, що Бог створив, створив добрим. Кожна людина добра. Ми нещодавно святкували пам'ять відходу до вічності блаженної пам'яті Любомира Гузара, який казав бути людиною. Тобто відновити в собі ту гідність, задля яку Господь поставив своє життя на престіл перед Отцем Небесним. І сьогоднішня неділя називається неділя про Самарянку, де Христос приходить до <clears throat> міст близько Самарії, Сихар, близько поля, яке подарував був Яків своєму синові Йосифові, і також криницю. Нещодавно ми святкували праздник Переполовення. Той праздник є половиною шляху, який ми пройшли від Воскресіння до П'ятидесятниці. І там в Євангелії ми читали такі слова. Христос скрикнув сильним голосом: «Прийдіть і зачерпніть води живої».
Цю форму алегоричну і цей використовує епітет води, яка є так важлива для життя людини. Як і людський організм з анатомічної точки зору складається з великої частини води. Ця вода є, яка є в Христі Ісусі, є водою життя. І ось ми з вами, як і жінка-самарянка, приходимо на цю гору, в цей храм, щоб напитися води живої. Ось за кілька хвилин у святій Тайній Євхаристії. Бо сам Він говорить: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Життя кожного з нас туземне має дуже важливу основу – пам'ять про вічність, про життя вічне. Пам'ятати про те, що ми є тимчасово тут, на тій землі. Але для того, щоб це збагнути, людина мусить прийти і очистити водою живою свій розум, повернути собі світло, як оця жінка-самарянка. Бог входить в діалог з жінкою-самарянкою. Для юдея зустріти самарянина – це означає занечистити себе. Минулої неділі ми слухали Євангеліє про овечу купіль. Ця купіль також містить в собі воду очищення. Бо перш ніж поставити щось у жертву всепалення Богові, юдей мусив у цій купелі очистити вівцю, обмити її, щоб чистою принести і поставити перед престіл Бога живого, як жертву всепалення, найщиріше, що людина може принести. І тут Христос звертає увагу, що потрібно, щоб принести чи зачерпнути води живої, щоб принести в жертву всепалення, що потрібно? Очистити серце, душу і розум. І жінка-самарянка вступає, немовби, як Адам і Єва в діалог. Каже Господь, шукаючи Адама, який згрішив, Я шукав за тобою. Де ти був? І що людина каже? Я сховався, бо я побачив, що я нагий. І жінка-самарянка, яка веде дискусію з Христом, <clears throat> каже: ти, юдей, і говориш з самарянкою, просиш у мене напитися води? Бо юдеї не пристають, каже євангелист Іван, із самарянами. Ісус у відповідь каже до неї: якби ти знала, хто з тобою говорить, ти би сама сказала: дай мені напитися тої води, від якої не мучить спрага. Як і в книзі Буття. Чому ти ховався? Чому ти не прийшов до мене? Дальше ми, дорогі брати і сестри, слідуємо наступному етапу, де жінка каже своїм розумом приземленим і зачерпнути немає з чим. Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Наскільки важливий тут є сюжет євангельський. Кожен, хто п'є, каже Христос, цю воду, знову захоче пити. І тут Христос себе об'являє їй. Я перед тобою є той, на кого очікує Ізраїль, на кого очікуєте ви, самаряни. Але далі вона цього не бачить, аж коли починається процес очищення. Ти мала 5 чоловіків, твоє серце занечищене, ти сповнена гріха, ти є порушницею закону Мойсея. Каже до нього жінка: бачу, пане, що ти пророк. Поволі відкриваються очі, як у жінок мироносиць, як твої до двох учнів Луки і Клеопи, які подорожують до Емаусу, як і в того чоловіка, який сидить коло того джерела, щоб очиститися і зцілитися.
Сьогоднішнє Євангеліє показує, що Бог потребує моєї переміни, бажання змінитися, бути іншим. Бо дуже часто ми в своєму такому людському уявленні комфорту думаємо собі, що ми вже є на вершині досконалості. Не так воно є. Якщо почитати книгу «Діяння апостолів» протягом минулого тижня, який ми з вами пережили, слава Богу, то апостолу Петру приходить видіння, що скатерка спускається з неба, і там були всякі плазуни, де каже апостол Петро: ніколи, Господи, я цього не буду їсти, бо воно нечисте. І що каже Господь йому? Петре, все, що я створив, ти не погань. Не ти це зробив, а я. І говорить книга «Діяння апостолів» про навернення апостола Павла. І сьогоднішній уривок «Діяння апостолів» відкриває нам величезну кількість навернених через проповідь Ісуса Христа, апостолів, яких вибрав собі Христос, устами яких говорить воскреслий Христос. Величезна кількість людей навертається. І ми чуємо перше названня сьогодні Антіохії християн. Та жінка-самарянка і багато інших самарян, яким відкрив Господь очі, повірили, каже сьогоднішній уривок Євангелія, повірили в Христа. Ми дуже часто кажемо, от я ходжу до церкви, от я сповідаюся, але якихось змін актуальних не відбувається в моєму житті і навколо мене. Тому що мій розум, моє серце, мої очі, як каже євангелист Іван в іншому уривку, що мають очі і не бачать, мають вуха і не чують.
Наше прагнення має сповнитися в бажанні звільнитися від цієї духовної сліпоти. І тільки з допомогою Бога ми сьогодні з вами відкрили очі до нового життя, щоб жити, пізнавати, змінювати себе і допомогти іншим змінитися. Справжній християнин – це той, який несе світло Христового Воскресіння через себе, який проповідує Слово Боже своїм друзям, не закривається в собі, в своєму власному егоїзмі, і на такому, коли виходить з храму, і на тому закінчується оце євангельське життя. А там далі починається буденне щоденне життя. Не так хай буде між нами. Просім сьогодні Господа Бога такими словами: Господи, хай світло Твоєї благодаті і живої води струмує через нас для наших братів і сестер, щоб вони пізнали Тебе, милосердного Господа, і увірували в Тебе. Амінь.